Така, така вулиця, hello.
Hello.
А це продвинута одежа, шкафа, мабуть. А це вони. А де музика грає? А, це в них вода. Пам'ятаєте, я казав, кидати один. Одну монетку. Water, water, окей, окей. Ти кидаєш одну монетку, і вода тече, пиття.
This is a machine water.
Е, water, питьєва вода, каже малий, water, каже. А де музика, а де а музика десь грає? А, це з комнати. Hello. <laughs> Hello, YouTube, YouTube, окей. Ладно. Девочки на караоке везде спевают. Hello.
Hey, you vlogger?
YouTube, YouTube.
You drop what name? Hey, what
Окей, подожди.
name, my friend?
Подожди. Да.
Hey, what name?
Э, потом, подожди, please, видео, окей? Please, видео.
Please video, okay?
<laughs>
Yeah.
Все, присипився, я вже давав. Е, може, аккаунт, коли дітей знімав, дівчатки танцювали, я їх присоединив. Може, і вони заблокували. Не знаю, хтось заблокував е, головний аккаунт. Hello. Удивительно. Hello. Як він не просив грошей. Обично просять гроші. Friend, money, money. І это. Ну, отак вони живуть. Цей. А куди його вийти? Підйом туди. Ще минута. Привіт. Hello. Ну, отак шкафи, все сохне. Це хтось строїться. Ну, бачили, я вчора в торговому центрі був. Як это, як там там чітко. Hello!
Hi.
<laughs> Мами. Baby, baby. Філіппіночки. Майбутні філіппіночки. Bye-bye. Кокоси. Нікому не треба. А що, е, скільки? сімдесят центів такий великий, як голова. Я п'ю кожен день. Я не знаю, куди його йти, я заблудився. Коротше, ось плитка є, другий етаж навіть є. Це якийсь продвинутий дом. А, супермаркет, ось, бачите? Супермаркет. Пішла в туалет. <clears throat> Да? Чи що там написано? Скажете. Ну, везде музика грає. Люди насолоджуються життям. Hello! Там, мабуть, не пройду. Ну все. Бабо. Філіппіни. Супер! <laughs>